Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимось з темою «Адміністративна та кримінальна відповідальність неповнолітніх». Адміністративне право України являє собою окрему галузь права, що покликана регулювати певну групу суспільних відносин. Адміністративне право – це сукупність правових норм, які встановлюються і забезпечуються державою з метою регулювання суспільних відносин, що виникають у процесі виконавчо-розпорядчої діяльності. Норми адміністративного права регулюють суспільні відносини у галузях виконавчо-розпорядчої діяльності, регулюють взаємодію людини та органу держави чи посадової особи, містять опис адміністративних правопорушень та закріплюють адміністративні стягнення за їх вчинення. Адміністративним правопорушенням, проступком визначається протиправна, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на державний або громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законодавством передбачено адміністративну відповідальність. Склад адміністративного правопорушення включає в себе об'єкт, об'єктивну сторону, суб'єкт і суб'єктивну сторону. Отже, суб'єкт – це громадяни України з шістнадцяти років, іноземці, особи без громадянства, посадові особи. Об'єкт – суспільні відносини, які складаються у сфері адміністративно-організаційної діяльності та порядку управління. Сама людина, її здоров'я, честь, гідність, власність, права і свободи громадян. Суб'єктивна сторона – психічне ставлення особи до вчиненої нею протиправної дії або бездіяльності, вина особи, мета і мотив її поведінки. Об'єктивна сторона – наявність самої дії або бездіяльності, протиправних наслідків та причинного зв'язку між ними, а також місце, час, спосіб і засоби вчинення правопорушення. Адміністративна відповідальність виступає одним із видів юридичної відповідальності. Адміністративна відповідальність настає за вчинення адміністративних проступків, передбачених законодавством про адміністративні правопорушення і характеризується застосуванням до винної особи адміністративного стягнення. Отже, ознаки адміністративного правопорушення. Протиправність дії або бездіяльності, тобто заборонена законом, оскільки може завдати шкоди інтересам особи матеріальним, а також загрожувати небезпекою.
Винна дія або бездіяльність є адміністративним правопорушенням тоді, коли встановлено вину особи у його вчиненні, а також доведено причинний зв'язок між такими діяннями, дією або бездіяльністю і шкідливими наслідками, якщо такі настали. Караність дії або бездіяльність за вчинення адміністративного правопорушення щодо особи можуть бути застосовані заходи державного примусу. Суспільна небезпечність дії або бездіяльності не є універсальною ознакою всіх без винятку адміністративних правопорушень. Багатьом із них вона не властива. Адміністративна відповідальність є інститутом адміністративного права. Це обов'язок особи, яка скоїла адміністративний проступок, нести відповідальність за свої протиправні дії в межах установленого законом стягнення. Адміністративне стягнення, згідно з чинним законодавством, діє протягом року з моменту його застосування. Заходи адміністративної відповідальності застосовуються відповідно до законодавства. Необхідною підставою для застосування адміністративної відповідальності є наявність адміністративного правопорушення, а заходом впливу має бути адміністративне стягнення. Адміністративній відповідальності підлягають особи, які досягли на момент вчинення адміністративного правопорушення шістнадцятирічного віку. Кримінальні проступки – це протиправні діяння, що не становлять великої небезпеки для суспільства, як злочини, і за вчинення яких буде передбачена менша відповідальність. Злочином називають суспільно небезпечне винне діяння, дію або бездіяльність, передбачена Кримінальним кодексом України, вчинено суб'єктом злочину. Кримінальна відповідальність – це реакція держави на вчинений особою злочин, яка знаходить своє вираження в певному правозастосовному акті органу держави, обвинувальному вироку суду. Кримінальна відповідальність та покарання неповнолітніх має свої особливості, які обумовлені недостатністю інтелектуального розвитку, життєвого досвіду, соціально-психічними особливостями особи. Відповідно до частини першої статті другої Кримінального кодексу України, єдиною та достатньою підставою кримінальної відповідальності є вчинення особою суспільно небезпечного діяння, яке містить склад злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України.
Згідно з частиною другою статті двадцять другої Кримінального кодексу України, особи, що вчинили злочини у віці від чотирнадцяти до шістнадцяти років, підлягають кримінальній відповідальності за умисне вбивство, умисне тяжке тілесне ушкодження, умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження, диверсію, бандитизм, терористичний акт, захоплення заручників, зґвалтування, сексуальне насильство, крадіжку, грабіж, розбій, вимагання, умисне знищення або пошкодження майна, пошкодження шляхів сполучення і транспортних засобів, угон або захоплення залізничного рухомого складу, повітряного, морського чи річкового судна, незаконне заволодіння транспортним засобом, хуліганство, посягання на життя державного чи громадського діяча. Стаття дев'ятнадцять Кримінального кодексу України. Осудною визначається особа, яка під час вчинення злочину могла усвідомлювати свої дії, бездіяльність і керувати ними. Не підлягає кримінальній відповідальності особа, яка під час вчинення суспільно небезпечного діяння, передбаченого цим кодексом, перебувала в стані неосудності, тобто не могла усвідомлювати свої дії, бездіяльність або керувати ними внаслідок хронічного психічного захворювання, тимчасового розладу психічної діяльності або іншого хворобливого стану психіки. До такої особи за рішенням суду можуть застосувати примусові заходи медичного характеру. Не підлягає покаранню особа, яка вчинила злочин у стані осудності, але до поставлення вироку захворіла на психічну хворобу, що позбавляє її можливості усвідомлювати свої дії, бездіяльність або керувати ними. До такої особи за рішенням суду можуть застосовуватися примусові заходи медичного характеру, а після одужання така особа може підлягати покаранню. Обставини, які враховують при призначенні адміністративного стягнення чи кримінального покарання, характер учиненого правопорушення, ступінь вини правопорушника, обставини, які обтяжують відповідальність, особа правопорушника, майновий стан правопорушника, обставини, які пом'якшують відповідальність. Стаття двадцять четверта Кодексу України про адміністративні правопорушення. Види адміністративних стягнень. За вчинення адміністративних правопорушень можуть застосовуватися такі адміністративні стягнення: попередження, штраф, оплатне вилучення предмета, який став знаряддям вчинення або безпосереднім об'єктом адміністративного правопорушення, конфіскація предмета, який став знаряддям вчинення або безпосереднім об'єктом адміністративного правопорушення, конфіскація грошей, отриманих унаслідок вчинення адміністративного правопорушення, позбавлення спеціального права, наданого даному громадянинові, право керування транспортними засобами, право полювання, позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, громадські роботи, виправні роботи, адміністративний арешт, арешт з утриманням на гауптвахті. Отже, у нас є кримінальна відповідальність, адміністративна відповідальність і цивільно-правова відповідальність. Кримінальна відповідальність – це застосування норми кримінального права до особи, яка вчинила злочин. Адміністративна відповідальність полягає у застосуванні до особи, яка вчинила адміністративний проступок, певного заходу адміністративного стягнення. Цивільна правова відповідальність – це відповідальність, передбачена цивільним законодавством України, що полягає у відшкодуванні збитків, завданих у результаті порушення цивільного права або відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок порушення прав людини. Кримінальна відповідальність наступає згідно Кримінального кодексу України з шістнадцяти років, а за окремі види злочинів з чотирнадцяти. А саме умисне вбивство, умисне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження, розбій, злісне і особливо злісне хуліганство, бандитизм, диверсія, терористичний акт, захоплення заручників, зґвалтування, крадіжка, умисне знищення або пошкодження майна, незаконне заволодіння транспортним засобом, умисне пошкодження шляхів сполучення і транспортних засобів. Адміністративна відповідальність наступає згідно статті тринадцятої Кодексу про адміністративні правопорушення України з шістнадцяти та вісімнадцяти років. До осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, застосовуються відповідні заходи впливу, які передбачені статті двадцять четвертій пункт перший Кодексу про адміністративні правопорушення України. Отже, заходи, які застосовуються за адміністративні проступки, це зобов'язання публічно або в іншій формі попросити вибачення у потерпілого, попередження, догана або сувора догана, передача неповнолітнього під нагляд батьків або особам, які їх заміняють, чи під нагляд педагогічного або трудового колективу за їх згодою, а також окремим громадянам на їх прохання і штраф. Цивільна правова відповідальність наступає згідно статті тисяча сто сімдесят дев'ятої Цивільного кодексу України з чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Неповнолітня особа відповідає за завдану нею шкоду самостійно на загальних підставах. У разі відсутності у неповнолітньої особи майна, достатнього для відшкодування завданої нею шкоди, ця шкода відшкодовується в частці, якої не вистачає або повному обсязі її батьками, усиновлювачами або піклувальником, якщо вони не доведуть, що шкода була завдана не з їх вини.
І заходи – це, звісно, штраф. Заходи у кримінальній відповідальності – це арешт, позбавлення волі, направлення у спеціальну навчальну виправну установу, виправні громадські роботи та штраф. Дякую всім за увагу!